Великочернятинську школу, що в Старокостянтинівському районі, нині не впізнати. Охайна зовні, тепла зсередини. Це коштувало майже три мільйона гривень. Виділити такі гроші з районного бюджету на ремонт однієї школи – дороге задоволення. Великочернятинській школі пощастило, вона потрапила в перелік об'єктів соціальної сфери, на яких проводять роботи з енергозбереження згідно з Кіотським протоколом.
Потрапили до переліку цих шкіл завдяки Миколі Васильовичу Дерикоту, голові обласної ради. Ось на сьогоднішній день, як ви бачите, фасади утеплення школи завершено. А всередині роботи теж йдуть до завершення, це откоси і встановлення підвіконників.
Крім Великочернятинської, в Старокостянтинівському районі пощастило ще шістьом школам, одна з них в райцентрі. Тут роботи йдуть дещо повільніше, ніж на інших об'єктах.
Побачили, що сьогодні є проблеми на сьомій школі в місті, там великий об'єм робіт, але провели нараду із начальником управління освіти, головою районної державної адміністрації, і було запевнено по об'ємам робот на всіх об'єктах, що на двадцять, на двадцять четверте число всі об'єкти будуть завершені для підписання актів виконаних робіт.
До підписання актів виконаних робіт готуються в Старокостянтинівській центральній районній лікарні.
За сприяння владі, голові обласної ради дуже успішно на сьогоднішній день продовжуються роботи по утепленню, досить проводяться вони якісно. Роботи вже проведені більше, ніж на дев'яносто відсотків, і надіємося, що це дасть змогу покращити умови перебування пацієнтів в нашій лікарні.
Це тепло, це збереження коштів на енерговитрати. Сьогодні номер один завдання, яке стоїть, поставлено президентом і урядом для того, щоб ми не витрачали кошти, ми його виконуємо і виконуємо в повному об'ємі.
Загалом на Хмельниччині теплосанаційні роботи за рахунок коштів японського проекту проводяться в одинадцяти районах та трьох містах на тридцяти семи об'єктах освіти та охорони здоров'я. Юрій Курочка, В'ячеслав Добровольський, Старокостянтинівського району для інформаційного випуску.